Друзі, привіт! Сьогодні маю дуже оригінальний рецепт. Коли я вперше побачила, як просто готуються ці булочки поповери, то була вражена. Із простого тіста, яке готується за кілька хвилин, із найпростіших продуктів виходить щось схоже на еклери. Це насправді дуже просто і дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Такі булочки можна начиняти улюбленими кремами, фруктами, ягодами. Виходить справді гарно і дуже смачно. Дійсно, на смак дуже схоже на еклери. Для приготування до яєць додаємо трохи солі і перемішуємо все в однорідну масу. Тоді вливаємо приблизно одну третю частину від усієї кількості молока і перемішуємо. Додаємо борошно і замішуємо тісто вінчиком. Добре вимішуємо, щоб не було грудочок. Має утворитись ось така однорідна маса. Тоді поступово додаємо решту молока і продовжуємо замішувати тісто. Наприкінці має утворитись ось таке рідке однорідне тісто. Далі металеву форму для кексів щедро змащуємо маслом. У цьому рецепті важливо не шкодувати масла, а давати його справді багато. Для зручності тісто переливаємо у чашу з носиком і наповнюємо форми приблизно наполовину. Важливо залишити достатньо місця, бо поповери дуже добре підростають. Випікаємо у розігрітій до двохсот градусів духовці п'ятнадцять хвилин. Наступні п'ятнадцять хвилин температуру зменшуємо до ста шістдесяти градусів і продовжуємо випікати, доки наші поповери не підрум'яняться. Я не можу натішитися, наскільки класними вони вдаються. Обов'язково спробуйте.